Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Час новин у марафоні. Усе найголовніше зібрали команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Доброї ночі. Титанічними зусиллями наші воїни продовжують тримати оборону міста Бахмут, яке ворог щодня перетворює на згарище. Там уже не залишилося цілих будівель. Люди рідко виходять на двір, надто небезпечно. Не змовкають артилерійські канонади. Напередодні вкрай росіяни засипали своїми мобілізованими та засудженими за тяжкі злочини. Як воює за Бахмут елітний підрозділ Нацгвардії? Олег Корнієнко розповість.
Розбитий, понівечений, так виглядає Бахмут через 11 місяців Великої війни. Але місто не скорене і за нього нині триває боротьба. Час від часу можемо чути вибухи. Працює як і наша артилерія, так і ворожа.
Ну, тяжко, але наші хлопці міцні. Я впевнений, що вони витримають все.
Тримаються не лише наші захисники, але й сам Бахмут. Місто наче ось ці шафки на розбитому балконі. Стіни нема, а вони не падають. Схожі на цей балкон і околиці Бахмута. Їх росіяни масовано рівняють з землею. Під вогнем житлові будинки, підприємства і навіть те, що окупанти на публіку називають святим.
І по церкві прильоти.
У суцільних ранах майже все місто, та загоюватися вони не встигають. Якщо ще півроку тому комунальники латали понівечені будинки, то нині це робити складно. Російське залізяччя в Бахмут прилітає чи не щохвилини. Місто майже спорожніле. Лише на деяких вулицях тут можна побачити місцевих, але й ті довго на дворі не затримуються. Уже за кілька кілометрів звідси тривають кровопролитні бої. Останні півроку росіяни активно намагаються зайти у місто, але попри свою чисельність прорвати оборону Бахмуту ворогу не вдається. Не піднімаючи голову, бійці бригади швидкого реагування Нацгвардії впевнено наближаються до ворога. Позиції росіян уже за кілька десятків метрів. Тут купка окупантів рушила у наступ. З іншого флангу окупантів нацгвардійці швидко накривають з кулемета.
Паралельно по тилових базах ворога починає працювати наша артилерія. Снаряди прилітають у саме місце розташування росіян та на їхні склади. З деякими бійцями бригади швидкого реагування ми знову зустрічаємося вже у місті, яке вони боронять. Хлопці для оборони Бахмуту докладають титанічних зусиль.
Да, вони зараз працюють грамотно, хоч не треба недооцінювати свого противника. Є мобілізовані, зараз вони якби стараються кучею валити. Чим більше їх, тим менше прицілюватись.
Ворог потужний, але воює за старими методичками, визнає Барні. За його плечима АТО і ООС. Під час масштабного вторгнення разом з побратимами давав прочуханки ворогу під Рубіжним і Сєвєродонецьком. Тут, під Бахмутом, росіяни повторюють тактику Другої світової.
Як тоді були штрафбати, зараз мобіків, зеків відправляють сюди. Так і зараз вони відправляють тупо м'ясо. Да, головне, щоб патронів хватало, все остальне нормально.
Поки що вистачає.
Та слава Богу.
Але хочеться завжди більше.
Да. Я жадний.
Та довго знімати у Бахмуті неможливо. Щохвилини окупанти посилюють обстріл. Касетні снаряди направляють на житлові квартали. Це яскрава вивіска на торговельному центрі у Бахмуті. Україна демонструє, що росіяни можуть знищити будинки, торговельні центри і навіть цілі міста, але Україну зламати та стерти їм точно не вдасться. Цієї ж думки і самі бійці бригади швидкого реагування. Кажуть, доки вони тут, ворогу точно доведеться замовляти квитки на концерт Кобзона оптом.
Це моя країна, це мій дім, тут живе моя сім'я, я тут народився і виріс, тому я маю це робити. У нас іншого вибору немає, як боронити, триматися. Все буде добре.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Збройні сили України знищили ворожий літак Су-25. Про це повідомили у вечірньому зведенні Генерального штабу України. Також за минулу добу авіація Сил оборони завдала 10 ударів по районах зосередження окупантів та ворожої військової техніки. Влучили у два пункти управління, склад боєприпасів та радіолокаційну станцію. Рашисти тим часом не відмовляються від своїх намірів захопити всю Донецьку область. Там зараз найзапекліші бої, особливо на Бахмутському напрямку. Окупанти проводять безуспішні наступальні дії і на Авдіївському напрямку. Не маючи значних досягнень на полі бою, окупанти не припиняють гатити по цивільному населенню. Протягом минулої доби вони завдали 13 авіаційних ударів, 23 рази обстріляли з реактивних систем залпового вогню та випустили 4 ракети, дві з яких влучили у цивільний об'єкт Краматорська.
Росія вивела рекордну кількість ракетоносіїв у Чорне море. 6 ворожих кораблів із сумарним залпом 44 калібри націлені на українські міста. Також на тлі обстрілів об'єктів критичної інфраструктури очільник Одеської обласної військової адміністрації Максим Марченко назвав ситуацію зі світлом в регіоні критичною і попередив про найгірші варіанти розвитку. На випадок цілковитого блекауту в області нині розгортають ще більше пунктів незламності. Та, попри це, Одеса продовжує виконувати домовленості зернового коридору. З її портів за останні 3 дні рушило 6 суден з українським збіжжям вантажністю 153 тисячі тонн. Наразі під обробкою ще 21 суховантаж. Росія поки не вдається до атак іранськими шахедами через несприятливу погоду, пояснили в оперативному командуванні «Південь». Нині спостерігається певна пауза з атаками дронами «Камікадзе». Востаннє Росія застосовувала їх під час обстрілу 2 січня. Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк пояснила, що перш ніж завдати нової атаки, Росія має підготувати місця базування та військових для цього. А штормова погода і дуже сильний поривчастий вітер зазвичай заважають використанню дронів «Камікадзе». Військові опублікували відео, з яким запалом і точністю знищують окупантів на найгарячіших ділянках фронту. Під час спільної операції прикордонників та Збройних сил України вдалося розбити взвод російських військових біля міста Бахмут. Це кадри відбиття чергової атаки ворога. Під час штурму окупанти сповна отримали від сил оборони. 12 рашистів ліквідовані, 17 поранені. А це вже Соледар. Українська артилерія зірвала атаку окупантів на позиції наших піхотинців. 25 вагнерівців, які опинились в одній траншеї, отримали заслужені квитки на концерт Кобзона. Остання партія модульних мостів, які витримують важкий транспорт, подарунок Норвегії, прибула до України. На це Норвегія витратила 30 мільйонів норвезьких крон, повідомляє прес-служба Укравтодору. Ці конструкції дозволять не лише з'єднати населені пункти, а й забезпечать підвезення гуманітарних вантажів, проїзд швидких, ремонтних бригад, евакуацію населення. Усього Норвегія доправила 10 переправ, які почали прибувати до України у грудні. Українські мостобудівники пройдуть тренінг у Польщі. Окрім Норвегії, ще 9 тимчасових мостів подарували Україні Чехія та Франція. Деякі з них уже змонтовані у Київській, Чернігівській, Черкаській та Харківській областях. За даними Мінінфраструктури, внаслідок війни зруйновані щонайменше 300 мостів. Надзвичайна ситуація у місті Ладижин на Вінниччині після чергового обстрілу окупантами теплової станції. Понад 15 тисяч людей залишилися без опалення. Зачинені садочки та школи. Місто вдруге стало заручником терористичних атак росіян. Наприкінці минулого року кілька тижнів містяни мерзли, бо ТЕС, яка давала тепло, ворог цілеспрямовано обстріляв ракетами. Як шукають вихід із складної ситуації, дізнавалася Людмила Цимбалюк.
12 градусів у квартирі переселенки з Херсона Людмили Войтович. Лікарці ще в серпні вдалося приїхати в Ладижин, де працювали її діти. Нині в орендованій оселі Людмила намагається хоч якось зігрітись.
Намагаємося газом, але це не вихід. Купили камін, але з відключеним світлом хата не прогрівається. Забита одіялами, тому що не вигрівається. Кутова квартира, дуже холодно.
15 тисяч жителів Ладижина мерзнуть третій день. Місто енергетиків уже вдруге залишається без опалення. Наприкінці минулого року окупанти завдали удару по станції, яка дає світло та тепло. Після чергового терористичного акту 14 січня ситуація повторюється. В пункти обігріву йдуть здебільшого під вечір, розповідають рятувальники.
Ну що є? Тепло є, кава, чай, електрика, вода. Як є маленькі діти, сісти там, почитати, погратися.
Не працює і більшість садочків та шкіл у місті, адже навчальні заклади опалюють централізовано.
Ми продовжили канікули на цей тиждень. Якщо ситуація покращиться, ми вийдемо на онлайн навчання. Якщо в іншому випадку, знову ж таки будемо розглядати, чи це буде дистанційне навчання, чи це буде змішаний формат.
Наприкінці листопада, коли місто на кілька тижнів залишилось без тепла через обстріли станції, в мерії почали думати про альтернативу.
На сьогодні йде мова про будівництво або вже фактично добудову, можу сказати, трьох опалювальних пунктів. Ми маємо надію, що ближчим часом все ж таки наші енергетики відновлять роботу електростанцій.
Нові котельні працюватимуть на газу та палетах. Але для того, щоб довести цей проєкт до ладу, потрібно щонайменше 100 мільйонів гривень. Для цього й скликатимуть чергову сесію, щоб віднайти гроші на головне – тепло для людей. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.
З початку Великої війни і до кінця 2022 року Україна витратила з держбюджету на Збройні сили України понад трильйон гривень. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів Данило Гетманцев. Це 45% усіх видатків загального фонду держбюджету. Гроші витратили на зарплати військовослужбовців, закупівлю товарів та послуг для Збройних сил. Сумарні видатки на безпеку і оборону були ще більшими. За даними РНБО, торік вони сягнули 1,5 трильйона гривень. Це більше, ніж усі видатки держбюджету у 2021 році, зазначає Гетманцев. Нагадаю, це та частина витрат на оборону, яку Україна закриває самостійно, не враховуючи допомогу наших партнерів. Сьогодні відбулося засідання робочої групи, яка напрацьовує механізми покращення судової системи України. За словами очільника парламенту Руслана Стефанчука, в Україні існує понад мільйон законів, які потрібно унормувати, аби полегшити життя. Фахівці наполягають на дерадянізації українського законодавства. Науковці та правники пропонують повністю перейти до застосування європейських практик. На оновленні цивільного законодавства наполягають і не лише підприємці, наукові координатори та представники юридичної спільноти, зокрема Міністерство юстиції. Цього ж вимагають наші західні партнери для подальшої євроінтеграції України.
Це не завершення дискусії. Ми готові дискутувати і далі, ми готові демонструвати ті підходи, які ми пропонуємо. Вони ґрунтуються на кращих європейських традиціях, і тому я думаю, що це є передумовою успіху.
Триває інтенсивна підготовка до чергового засідання союзників України «Рамштайн», де йтиметься про надання з нових видів зброї. Головна інтрига – чи розблокує країна-виробник Німеччина постачання іншим країнам танків «Леопард». Президент України Володимир Зеленський провів сьогодні віртуальну зустріч з німецьким колегою Франком Вальтером Штайнмаєром. Говорили про збільшення оборонної допомоги нашій країні та українську формулу миру. А завтра в Естонії зустрінуться міністри оборони країн, які активно нас підтримують – Великої Британії, Естонії, Латвії, Литви та Польщі, до яких, можливо, приєднаються інші. Говоритимуть про пакет допомоги, який представлять на Рамштайні, та про подальшу військову підтримку. Захід повинен чітко і однозначно домовитися. Україна має повернути собі всі території. На цьому наполягає міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс. Він наголошує, саме відсутність одностайного уявлення, як має завершитися війна, стала найбільшою перешкодою на шляху надання Україні всієї військової допомоги, якої потребують українські збройні сили для перемоги над загарбниками. Ландсбергіс висловив рішучу незгоду з країнами, які досі вважають прийнятним варіантом заморожування конфлікту. Через це, каже очільник литовської МЗС, союзникам знадобився цілий рік, щоб почати обговорення надання танків. Державне бюро розслідувань викрило схему масштабного розкрадання продуктів харчування для військових. Про це повідомили у прес-службі установи. Одне з приватних підприємств постачало харчі у 45 військових частин. Лише за півроку вони отримали замовлення на понад 2 мільярди гривень. У документах підприємці зазначали одну кількість продуктів, а до військових частин надсилали значно менше обсяги. Залишок, звісно, перепродавали. ДБР спільно із Нацполіцією та СБУ провело майже 70 обшуків. Вилучили чорну документацію, яка підтверджує протиправну діяльність. 4 мільйони гривень, десятки автомобілів та більше 30 тисяч банок тушкованої продукції, яку збирались перепродати.
Одному з представників фірми повідомлено про підозру у привласненні, розтраті майна або заволодінні ним шляхом зловживання службовим становищем. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Досудове розслідування триває.
Такі новини на цю мить, а марафон «Єдині новини» триває. Наступний випуск всього за 15 хвилин.